Привіт! Нас часто запитують, чим відрізняється система ультрафільтрації від системи зворотнього осмосу. Тож відповідаємо. Система ультрафільтрації працює через дуже щільну мембрану, яка легко затримує в собі бактерії та навіть частинку вірусів. Але при цьому залишається повний спектр мінералів, який був від природи. Система зворотнього осмосу працює з сто разів щільнішою мембраною, яка вже легко затримує бактерії, віруси, також всі мінерали шкідливі, які були у воді, навіть важкі хімікати, які не розкладаються в природі. Тому вода після зворотнього осмосу на сто відсотків буде підходити для щоденного вживання, для дітей, для дорослих та для базових потреб. Вода після зворотнього осмосу на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків чиста. Отже, ультрафільтрація дає воду без бактерій, частково без вірусів, з усіма спектром мінералів, які були на вхідній воді, але частково з пестицидами та нітратами у своєму складі. Зворотній осмос видаляє з води всі шкідливі мікро-макроелементи на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, без бактерій, хімії, пестицидів та нітратів вода готова до вживання. Підписуйтесь, коментуйте, ставте ваші лайки і з задоволенням наступного разу відповім на найпопулярніше запитання від наших підписників.